Ви за чи проти контрактної служби для 18-річних?
18-річні хлопці – це є генетичний фонд нації зараз поки що.
Ну, окей, чому ні?
Згодні з цим, так?
Ну так, якщо це їхнє рішення, то так.
То діти ще. Вони не це. Це діти і це майбутнє країни.
Я даже знаю случаи, когда в 16 лет забирали у меня знакомого парня, и он просто пошел служить, его там забирали, и все.
Добровільно тільки за. Не добровільно проти.
Вже повноправна людина може сама вирішувати, хоче вона чи ні, 18 років.
Але якщо ми будемо керуватися тим, що нас можуть щось змусити робити, то тоді нам взагалі не варто покладатися на будь-які закони.
Поповнювати генетичний фонд українців. Біженці звідки? З Сирії, з Бангладешу.
Я би краще, нехай буде контрактна служба, а вже працювати із тим, щоб ТЦК цього не мали змоги зробити.
Я знаю, змушують. Я був у воєнкоматі, я служив 3,5 роки, братанчик. Я знаю, змушують.